На території Носівської гімназії №3 розташований унікальний музей із пам'ятками скіфської культури. Цей музей був створений за ініціативи колишнього директора школи історика за фахом Олександра Хоменка.
За допомогою включились в цю ідею створення шкільного музею учні, вчителі, батьки, які зносили певні експонати. Ну, а потім були залучені художники, своїми силами проводило оформлення даного музею.
Музей розташований у трьох невеликих кімнатах, у яких зібрані експозиції з історії України періоду середньовіччя, новітньої історії, історії Носівщини, а також експонати з народознавства. Проте найдавніші експонати, за оцінкою фахівців, створені ще до нашої ери.
70-73 рік будувався місцевий завод «Побідит», як такий. І ось на глибині 100 метр 40 було знайдено глечик, який зроблений без гончарного круга. За оцінкою фахівців, це третє тисячоліття до нашої ери. Там було знайдено жіноче ожерелье, виготовлене з бронзи, це свідчить про бронзовий період. Там було знайдені кільця якісь, які ми передали були в музей місцевий. По оцінках фахівців, там знаходилась стоянка скіфських людей.
В історико-краєзнавчому музеї при Носівській гімназії №3 нараховується приблизно 2000 експонатів. Куточок із селянським одягом, предмети побуту розказує про давнє життя українців. Проте не менш цікавою є історія і самої гімназії, висвітлена в одній з кімнат музею.
У 1895 році за заявою козацьких старшин була побудована і на кошти мецената такого пана Шаули місцевого було побудовано оце приміщення, в якому ми знаходимося, і воно діяло як учительська второкласна школа. Тут жили, навчалися в основному діти козацьких старшин.
Під час Другої світової війни приміщення гімназії було спалене. Відбудова почалась у 60-х роках минулого століття. На сьогодні гімназія, окрім навчального процесу, творить свою історію, поповнюючи експонати музею історіями про своїх випускників і долучається до волонтерства.